Крупным планом возьми.
Один автомобіль був закуплений за кошти французького уряду. Франція завжди старається реалізовувати проекти, спрямовані на солідарність з українським народом.
Два автомобіля закуплені за 14 тисяч євро, які ми збирали впродовж 2,5 місяців у Франції. Ми вирішили зробити щось для України.
Ця автівка вона піде на Старобільську лікарню. Наступні дві машини йдуть, одна із них одної із лікарень міста Дніпропетровськ. Наступна машина, що позаду стоїть, це піде на Маріупольську лікарню швидкої допомоги.